Чи знаєте ви, хто такий Сергій Корольов? Таке питання лектор поставив дітям на початку тренінгу у рамках проєкту «Незламні постаті Житомира». Його автором став Владислав Барановський.
На сьогоднішній день ми маємо декілька проблем з молоддю, а саме молодь у нас мало обізнана з відомими постатями Житомира, а також маємо таку проблему, як зниження національної свідомості серед молоді.
В рамках проєкту планують провести 5 тренінг-ігор та історичний батл. Сам захід має дві частини.
Він розрахований з перервою, тобто перша частина – це буде власне тренінг. Будемо сьогодні розповідати про Олега Ольжича, Сергія Корольова та Олександру Соколовську, а також пограємо в цікаву гру, яка називається «Шевченко питає» і «Шевченко питає про незалежну Україну».
На першому тренінгу учасники ознайомилися із трьома постатями Житомирщини.
Сергія Павловича Корольова знали, Олега Ольжича та Олександру Соколовську не знали, але в певній мірі я змотивував їх. Для чого? Щоб знати про цих постатей, хто вони були такі, адже на честь їх в нас є пам'ятники, в нас є вулиці названі, щоб дійсно діти знали і дійсно діти популяризовували ці знання серед місцевих житомирян, які, можливо, і не знають.
Участь у заході взяли 12 діток. Ментор розповідає, маленьким українцям було цікаво, адже ставили багато питань про наших відомих земляків.
Я сьогодні дізнався про Марусю, якій було дуже багато братів. Вона єдина, яка жінка, яка йшла разом зі своїми братями. І вона захищала молодших братів. Про Корольова я знав, а про Олежича я не знав.
Проєкт «Незламні постаті Житомира» змогли реалізувати в рамках гранту для обдарованої молоді від управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. На нього виділили 18 тисяч гривень.
Ми провели конкурс з різною молоддю. У нас було багато заявок, близько там 17 заявок, з яких конкурсна експертна рада визначила 9 переможців. Ми закликаємо завжди молодь віком від 14 років, яка може подати нам свої заявки і отримати від управління фінансування на свої ідеї, які стосуються молоді.
На завершення проєкту організатори планують нагородити учасників.
Для учасників заходів, які пройдуть всі заходи, ми плануємо видати сертифікати, волонтерам подяки, а також цінні подарунки у вигляді настільних ігор.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.